Всім привіт! Я вітаю вас на своєму YouTube каналі, і сьогодні ми поговоримо про причини, через які українці тікають з Польщі, незважаючи на війну. Тож, будь ласка, дивіться це відео до кінця, а всі, кому е, дана тема близька, кому наболіло, можете писати свої коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Отже, з самого початку війни дуже велика кількість українців виїхала за кордон, виїхала в переважній більшості до Польщі, і вісімдесят шість відсотків тих, хто виїжджав, ніколи в житті не мав досвіду життя там за кордоном. Тобто ці, це люди, які в більшості своїй завжди жили тільки в Україні. І коли люди приїжджають до Європи, то перше враження таке, що тут в Європі все набагато краще, ніж в Україні. Тут е, все має працювати краще, тут немає корупції, бо ж тут краще живуть. А що ж виходить насправді, друзі? Е, насправді через тиждень-два, через місяць в людей починають відкриватись очі і м- починає виявлятися, що не все так солодко. І ні, це відео не про якусь там нелюбов до Польщі, це відео скоріш про любов до України. Отже, давайте пройдемось по пунктам, що ж в Польщі працює не так, і е, далі будемо це все вже підсумовувати. По-перше, в Польщі немає і не існує централізованої системи допомоги біженцям. Е, є якісь окремі допомоги, є якісь окремі програми, які починають ставати останнім часом взагалі регіональними. І саме через це велика кількість українців, які є незахищеними, вони можуть в Польщі розраховувати тільки на себе. Це стосується пенсіонерів, це стосується багатодітних мам, це стосується людей, які не можуть працювати через свої фізичні особливості. Тож централізованої системи немає і е, немає навіть якогось плану побудувати таку централізовану систему, можливо, через нерозуміння, можливо, через те, що ем, всі вже надіються, що ця війна скоро закінчиться, а можливо, просто через брак фінансів. Ну, свою думку з цього приводу пишіть обов'язково в коментарях. Це стосується як виплат, це стосується е, садочків, шкіл, це стосується житла, якогось бюджетного житла для людей, в яких немає багато грошей, і подібні питання. По-друге, таке друге питання і друга тема, яка реально болить, це польська медицина. Якщо хтось з вас зіштовхувався з медициною в Польщі, то ви знаєте, що попасти до якогось потрібного лікаря, отримати якусь якісну допомогу, це є або дуже дорого, або є дуже довго. Тобто до деяких лікарів записатися на прийом можна там або тільки через декілька тижнів, місяців, або навіть років. І навіть після того, як ви приходите до лікаря, дуже часто він не надає вам ту допомогу, на яку ви розрахов... на яку ви розраховували від самого початку. Тобто це є друга причина. Третя причина – це не повністю працюючі закони. Від початку війни в Польщі стосовно українців приймалось дуже багато різних законів. Це стосується, ну, саме тих, хто приїхав до двадцять четвертого, після двадцять четвертого, всіх українців. І з одної, і з іншої сторони, по-перше, закони не вони працюють по-різному. Тобто можна подзвонити там в один ужонд, тобі скажуть одне, подзвониш в інший ужонд, тобі скажуть інше, підеш до ЗУСу, тобі скажуть третє, а подзвониш на страж гранічну, тобі скажуть четверте. Якщо хтось з вас з цим також стикався, пишіть також в коментарях. Наступна тема – це відношення людей одне до одного. Е, дуже, ну я не можу сказати, що воно якесь погане, воно просто інше, ніж в нас в Україні. Бо не дивлячись на те, що Україна і Польща – це братські народи, е, є певні особливості, про які ми зараз не будемо довго розповідати, але я думаю, що кожен, хто там бодай місяць або більше проживав в Польщі, знає, що поляки трохи інші все ж таки люди, в них трохи інші цінності, вони по-іншому спілкуються як з українцями, так і, в принципі, між собою. От, тому це така особливість, і вона також підходить не кожному українцю, який, який звик жити саме в Україні. Далі це е, відношення е, працівників ужондів до своєї роботи. Ем, Якщо м'яко говорити, то ужонди і працівники ужондів, вони працюють так собі. Бо м, існує така штука, що ви можете прийти в один ужонд, вас відправлять в інший, ви приходите в інший, вас відправляють в той перший, і ніхто не хоче займатися вашими, е, вашими проблемами, які нібито вони мали би вирішувати. Так само дуже таким яскравим прикладом є розгляд документів на карти побиту. І ті українці, які проживають в Польщі вже роками, знають, що м- є е, з цим дуже велика проблема. Ну і це, власне, не тільки карт побиту стосується, але це просто дуже яскравий приклад, коли люди по три роки можуть чекати на карту і в результаті її просто-напросто не отримувати. Тож, це також такий наступний досить важливий момент. І я також хотів би, щоб ви на нього звернули увагу. Я думаю, що ви підтвердите мої слова.
Е, так, і ну, в загальному це такі, певне, основні моменти, через які українці все ж таки вибирають або їхати в інші країни Європи, де теж є купа своїх проблем, або ж вибирають просто повертатись в Україну, і люди, які пожили в Європі, починають роб-, любити Україну трошки більше. Хтось трошки, хтось сильно більше. Я сам особисто багато років жив в Польщі і повернувся свідомо в Україну через те, що в Україні мені подобається більше. В Україні в нас, незважаючи на всі ті проблеми, які є, в Україні все ж таки жити комфортніше, в нас і банківська система комфортніша, і медицина в нас комфортніша. Нехай вона буде платною, але вона буде комфортніша. Відношення людей і все інше, воно все краще. І також яскравим прикладом цього всього є, ну, є декілька навіть таких компаній, про які ви всі знаєте, які являються прикладом для Польщі і, в принципі, для всього світу. По-перше, це український додаток «Дія». Це державний додаток, через який, ну, це держава в смартфоні, і зараз Україна вчить Польщу, як цим користуватись, і саме на основі цього в Польщі виник такий додаток, який називається «Май обиватель», і багато хто з вас його також має. По-друге, це м, хорошою новиною є відкриття від, першого відділення нової пошти, яке ем, вже почало працювати у Варшаві, тож тепер вони також побачать, що таке швидка доставка. Ну і я дуже сильно надіюсь, що найближчим часом в Польщі також запрацює наш український монобанк, який також покаже всій Польщі і всій Європі, що таке справжні банківські послуги в дві тисячі двадцять другому році. Тож мене особисто бере гордість за наші українські компанії, за наших українських людей. І дуже мені сумно від тієї категорії, маленької категорії українців, які виїжджають до Польщі і починають знецінювати Україну, починають говорити, що от в Польщі тут класно, а в Україні по-іншому. Ем, в цих людей, звісно, є своє право, але вони мене, так знаєте, трошки підбішують, якщо чесно. От. І це люди, які вбираються, стають панами такими собі і починають гнобити своїх же співвітчизників там в Польщі, бо вони в Польщі побули на три дні довше, ніж ті, хто приїхав після них. Тож не будьте такими українцями, будьте справжніми, любіть Україну, не забувайте, звідки ви, і після війни обов'язково кожного з вас ми чекаємо вдома. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео аж до цього моменту. Воно вийшло таке досить довге, але е, я надіюсь, що воно, ну, багатьом українцям відкриє очі і допоможе трошки більше любити свою власну країну. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!